Усім привіт! Мене звати Льоня Поліщук. Я дуже радий, що вам цікава тема Євробачення і ви слідкуєте за новинами цього конкурсу саме на моєму каналі. Суспільне оголосило лонглист учасників, які будуть боротися за право взяти участь в національному відборі в фіналі, де буде вже до десяти учасників, а от в самому лонглисту їх аж тридцять шість. Отже, відсіється дуже багато виконавців. Остаточний список фіналістів, яких ми вже побачимо в прямому ефірі, оголосять не пізніше сімнадцятого листопада. Отже, ще довго нам чекати. А ось сам фінал національного добору пройде сімнадцятого грудня. Організатори зазначили, що це буде в місті Києві, в бомбосховищі. Отже, якщо буде повітряна тривога, ніяких пауз нам очікувати не треба. Я впевнений, ну це моя думка, що локацією буде саме Київський метрополітен, станція Майдан Незалежності. І цікавий факт, що національним відбором буде займатися команда, яка створювала шоу на телеканалі Ес Те Бе національного відбору Starlight Production. Тож можна впевнено сказати, що цього року буде, ну, поменше факапів, ніж минулого з Friends Production.
Дайте нам таблицю, будь ласка, щоб ми бачили, яка сума. Глядачі її зараз бачать.
Ні, не бачать.
І ми також.
Зараз виправляємо мою помилочку там у рейтингу.
Ну що ж, поїхали, я буду дуже коротко говорити про кожного артиста, подивимось їх попередні роботи, відеокліпи, щоб зрозуміти взагалі, який їх рівень. Перші виконавці – це дует 2TONE, учасники шоу «Голос країни» дванадцятий сезон. Вони там зазначили, що прийшли показати, як звучать вулиці Києва. Це дуже круто, можна сказати, що вони такі початківці, які дуже багато заробляли саме співаючи на вулиці. І я впевнений, що вони дуже щирі хлопці. Звати їх Іван та Богдан, та на шоу «Голос країни» вони співали пісню гурту «П'ятниця. Солдат». До них повернулися Оля Полякова та Святослав Вакарчук, і обрали вони саме Вакарчука. Гурт 2TONE налічує багацько каверів на таких артистів, як Леді Гага, Скриптоніт, Один в каное, проте авторських композицій майже немає.
Хай люди такі, люди такі, все ти зумій своїм питанні, сам ти, але.
Друга – це дівчинка Angelina Тереннікова. Я її вже давно знаю, тому що вона неодноразово брала участь в національному відборі на дитяче Євробачення.
Привіт, країно! Мене звати Angelina Тереннікова. Мені тринадцять років і я із Вишгорода. Я звичайна дівчинка, яка звикла та вміє боротися заради своєї мети. Для мене Євробачення – це казка та велика мрія. Я дуже вдячна Джамалі, яка надихнула мене своєю перемогою на цьому конкурсі.
І я навіть шокований, що її взяли до цього лонглиста, але в позитивному сенсі. Я за неї дуже радий і бажаю їй успіху. Ось, до речі, як звучала її пісня Fly Away, з якою вона хотіла Представляти нашу країну на дитячому конкурсі.
Ти маєш крила, fly away, fly away, fly away. Я маю крила, fly away.
Але тоді перемогла Софія Іванько. Наступний у нас красунчик DAYTON, співак, композитор, автор пісень. Він любить працювати самостійно, тому що йому пропонували дуже багато контрактів, але він обирав самостійний шлях.
Де діти посміхаються, я бачу день, як птахи повертаються, де соловей.
Мене особисто вразила композиція «Клич», яку він написав, перебуваючи на варті у теробороні. Співак каже, я написав саме ті слова, які б і мене самого могли налаштувати на потрібну хвилю у потрібній ситуації, тому я впевнений, що цей трек буде робити свою справу.
Гучний клич, ми по них йдемо, у повітрі дим, ми їх нищимо.
Він любить поєднувати сучасні та етнічні мотиви. Мені, в принципі, він сподобався, хоча не впевнений, що він зможе потрапити до фіналу, тому що для мене особисто він доволі типовий артист і трошечки, ну, з попсової сфери.
На її обличчі сяяли малюнки золоті. Її очі зірки палали.
Наступний Демчук, Йобане, я взагалі шокований, що його взяли, тому що я в попередньому відео згадував його.
Не маєм дому, немає куди йти. Згадуєм життя, що було у нас до війни. Повітряна тривога в чотири ранку, двадцять четвертого нуль другого замість сніданку.
Повне ім'я Вася Демчук. Він мешкає в столиці України, проте сам з міста Зарічного. Цікавий факт, певний час він був солістом гурту Cloudless. Виконавець брав участь в шоу «Голос країни» та «Голос діти». Отже, в принципі, за його спиною вже дуже такий великий шлях. Мені особисто він запам'ятався своєю дуетною піснею з Настею Каменських. Отже, це високий рівень, проте вона, на жаль, була російською мовою.
Тут нет любви, а если где-то могу залечить раны другой.
Наступний Drevo, молодий виконавець, співак, у якого на Ютубі тільки сто двадцять два підписника. Не сто двадцять дві тисячі, а сто двадцять два підписника. Він тільки починає.
У світі навколо туману, то то туману.
Drevo самостійно займається створенням пісень, звукозаписом та навіть зйомкою кліпів.
Питаєш знову ти, але чому?
Дуже щиро, по-дорослому і душевно. Бажаємо успіху! Цікаво, що ж підготував на Євробачення.
Життя це вічність, а можливо ми запам'ятаю, може і забуду.
FIINKA – музична виконавиця у стилі хіп-хоп і реп. Це франківська відеоблогерка, її повне ім'я Ірина Вихованець.
У неї трошечки такий сільський веселий стиль.
Вдосвіта вже очі пролупила, всю роботу треба ціні треба, я на всяк випадок поробила, так аби ніхто у хаті геть не зміг си домахати, бо я буду всі просити на всю нічку погуляти.
І остання її пісня «Заклик» називається «Бий москаля». Співачка зазначила, сподіваюся, що ця пісня надихатиме наших захисників до бою, а всіх українців до відстоювання своєї правди.
А якщо хтось під їхню музику танцює, то зразу Пуцькіна не в сраку поцілює. Бей, москаля, де видиш? Бей, москаля, що сидиш? Гей, бей, москаля, бей, бей, москаля.
Я приємно вражений, але ми на національному відборі можемо побачити Jerry Heil. Вона дуже крута, зараз записує безліч хітів, і я впевнений, що кожен з вас її знає. Її новий стиль в творчості мене дуже сильно надихає. Я її справжній фанат і слухаю музику кожного дня, от реально вам кажу.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Я сподіваюся, що пісня на Євробачення буде в стилі Купала. Це буде просто неймовірно.
Ой, на Івана, та є накопала, ой, на Івана.
І так, Яна вже брала участь в національному відборі два роки тому, вона пройшла до фіналу, проте там посіла останнє, шосте місце. Сподіваюсь, цього разу їй пощастить краще. Iana Kovaleva. Дуже дивно написано її ім'я, тому що насправді її звати Яна. Під своїм справжнім ім'ям вона брала участь в шоу «Голос країни» ще сім років тому в п'ятому сезоні. Після цього у неї ще був псевдонім Нана, проте на даний момент вона має тільки двісті п'ять підписників на своєму каналі в YouTube.
Знову серед тисячі людей, мільйони їх ідей.
Якось їй взагалі не щастило за ці аж сім років. І тут на Євробачення взяли. Невже там щось дуже таке крутеньке і новеньке? Залюбки поділюсь з вами фактом, який вас приголомшить. Дівчина виступала в Євроклубі та фан-зоні Євробачення дві тисячі сімнадцять в Києві. Але більше ошелешує те, що Яна була дублером представниці Великобританії на перших репетиціях Євробачення. Kozak Siromaha. Всі ми його дуже добре знаємо, тому що це проєкт Енко, і його будуть активно підтримувати хлопці з гурту Калуш Оркестра, тож це найсильніший конкурент для всіх попередніх і наступних учасників. Бережіться! У мене є повноцінне таке масштабне відео про Козака Сіромаху, можете подивитися на моєму каналі. Попереднє відео.
Забери мене, пара іде тут.
Юрій Каналош під новим псевдонімом повертається на Євробачення, тільки тепер вже сольно.
Дуже тривалий час він був солістом гурту Cloudless, і на Євробаченні вони були аж два рази. Дуже дивно і сумно, що хлопці з гурту Cloudless не знайшли спільної мови та ніби посварилися, тому що декілька місяців назад вони у повноцінному складі виїжджали за кордон, щоб збирати гроші для допомоги Україні З С У. І вже за кордоном вони якось розійшлися. Дуже дивно. Співачка KRUTЬ, вона вже брала участь в національному відборі з піснею дев'яносто дев'ять.
Бо це твій шлях, це твоя дорога, не помиляється той, хто нічого не робить. Є.
Вона дуже чарівна, крута, ніжний голос. Мені подобається, і я сподіваюся, що вона зможе потрапити до великого фіналу і цього року. І мені так сильно подобається її одна з нових пісень.
Пробач, якщо спогади кличуть, мов в небі журавлі.
І, до речі, вона нещодавно альбом випустила, тож працює багато і вміє дивувати. Moisei дуже такий милий хлопчик, пупсик, такий мужчинчик. Бентежить, але водночас окриляє історія цього чоловіка – Ісус. Парубок знайомий з Дмитром Шуровим, і вони виступали на церемонії нагородження «Національна легенда України» за участі президента України Володимира Зеленського.
Дмитро Шуров та молодший сержант Збройних сил України Moisei Бондаренко.
Вітаю, друзі! З Moisei ми познайомились випадково десь в квітні у військовому шпиталі, де він проходить службу, а я приїхав поспівати для поранених бійців. І ми зіграли разом тоді і швидко зрозуміли, що в нас багато спільного. Наприклад, ми обидва самоучки в музиці. Чи не так? Але в нас би нічого не вийшло, якби не було людей, які в нас повірили. І таких людей ми називаємо нашими вчителями. І пісня, яку ми зіграємо, яка якраз підіймає питання віри, ми хочемо присвятити всім вчителям, які вірять в своїх учнів, і всім учням, які довіряють своїм вчителям.
Окрім цього, він грає на скрипці, і ці звуки пронизують до глибини душі.
Так, я вставив дуже багато про Moisei, і коли я монтую, чесно, я плачу від того, як він грає на скрипці. Це неймовірно, і я навіть не уявляю, що він підготував до Євробачення. І людина з такою історією може пройти в фінал. Olivan – це молодий виконавець з Луцька, повне його ім'я Валентин Мушинський.
Пам'ятаєш, як колись, скільки нам всього треба, зараз все змінилось, я просто хочу до тебе, хочу, щоб всі живі, хочу, щоб мирне небо.
Він такий молоденький. За період війни він випустив дуже багато пісень, наприклад, «Мама».
Для тебе завжди залишуся гіллям твого дерева. Мама, моє перше слово.
А ще у нього є композиція «Додому», яка зібрала сто тридцять тисяч переглядів на YouTube. Мені, до речі, його стиль трошки нагадує калуш, а вам? І навіть назви пісень «Мама», «Додому». Дивно. OOHLA, чи якось по-іншому треба вимовляти це сценічне ім'я, я не знаю. У неї тільки тридцять дев'ять підписників на Ютубі. Проте є альбом і одна з крутих останніх пісень «Шукай мене».
Шукай мене, шукай мене, доки тобі сил стане.
Чесно, я дуже довго шукав інформацію про неї в плані музики, але нічого такого не знайшов, крім пісень. І цікавий факт, що вона художниця. Справжнє її ім'я Уляна. Вона малює і створює благодійні арт-ярмарки та вуличні виставки. Молодець, допомагає нашій країні у ці тяжкі часи. All Sound System. Вони пишуть етноелектронну музику. Це дітище Марка Галаневича, єдиного чоловіка-соліста гурту Даха Браха, його брата саунд-продюсера Тараса Галаневича, гітариста Євгена Слав'янова та вокалістки Вікторії Родько.
Я бачив сон, а зараз не в змозі. Я бачив сон.
Вони об'їздили з концертами вже цілу країну, виступали на Atlas Weekend та по країнам Європи. І дуже круто, що вони якось пов'язані з Даха Браха, а я дуже хотів їх побачити на Євробаченні. Serene. Це проєкт продюсера і автора пісень Даніїла Маліковського і співачки Анастасії Ярмощук.
You left it all, you fight, but now for no one else.
Вони самі з Донецька і знайомі з самого дитинства, жили в одному дворі, але коли поїхали в Київ, то вирішили об'єднатися ось в такий культурний і творчий дует. Який музичний стиль? Денс-поп. Ну, я не впевнений, що це те саме, що хотів Піанобой відправити від України цього року, проте побачимо.
Я хвиля в океані самоті, Мене вже не зламати. Щось ти мені обіцяв, але пропала мета.
А далі рок-група з Чернігова, молоді хлопці, такі гарні, такі сексапільні, прям вау. І назва гурту Sex Nesk, Sex Ness, я не знаю, як правильно, вибачте, проте назва мені вже подобається, особливо перші три літери.
Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт. Льолі, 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 Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Хлопці, до речі, великі молодці, допомагають Україні, у них були благодійні концерти. Як вони кажуть, зараз кожен допомагає нашій країні чим може, в ці важкі для нас часи. Гурт створює музику, що дарує нам віру в перемогу та не дає нам забути про те, ким ми є. Коротше кажучи, офіційно заявляю, що це мої кращі цьогорічного Євробачення. Якщо вони не пройдуть до фіналу, я буду дуже сильно плакати. Далі йде Шай, це інді-співачка, її справжнє ім'я Олександра Карягіна. Вона не новачок в українському шоу-бізнесі, брала участь у восьмому сезоні шоу X-Factor. У дві тисячі вісімнадцятого року співачка за підтримки Марув, яку ми дуже добре знаємо, і Бусін, випустила міні-альбом «Loading». Однак краще її дізналися після дуетної пісні, знаєте з ким? З П'янобоєм, музичним продюсером цьогорічного відбору. Хм, а чи чесно це?
Коли часу так мало нам, на що ти куриш?
І ти не віриш більше словам.
Кожне слово згодом мене.
Їх пісня називається «Цілуй мене». Далі у нас співає Валерія Кудрявець. Вона уродженка з маленького одеського містечка Білгорода-Дністровського. Брала участь у двох сезонах шоу X-Factor та здобула перемогу у телепроєкті «Співай як зірка». Я в шоці, я навіть цього не знав. Вона одна з перших артисток музичного лейблу Fox Lab. До речі, цей лейбл створила студія звукозапису Fox Studio, співвласником якої є відомий український продюсер Вадим Лисиця. Сова – це молода українська співачка, яка, до речі, має дуетну композицію з Меловіном, який представляв нашу країну в дві тисячі вісімнадцятому році.
Не кажи нікому, щоб не зурочити свою.
Мені подобається її працездатність, тому що кожна відеоробота вельми якісна.
Все тихо і тут знов буде наш дім.
Я дуже радий, що до лонглиста прийшов гурт Тембр Бланш.
Я піду на вечорниці, до місцевої теличі.
Це український музичний інді-поп та інді-фольк-дует, заснований у дві тисячі двадцятому році в Києві. Колектив складається з вокалістки Олександри Ганапольської та гітариста, саунд-продюсера Владислава Лагоди. У них вже навіть є один музичний альбом, який називається «Тут немає нікого, окрім нас». Хух, далі у нас Террі. Ну, це такий молоденький краш Тіктоку, я дуже добре його знаю і мені подобається його творчість. Співає він у сучасному ар енд бі саунді, експериментує з жанрами інді-поп, хіп-хоп та поп.
Але нас розлучила війна.
За його продакшн відповідає Влад Лібенсон. Він дуже крутий та талановитий.
Гей, Тарас, чи може краще Террі? М, Маленький Террі каже, що всюди двері давно вже закриті, але ж навіть і не пробував ти їх відчинити.
Творчі! Вау, ви ж казали, що ніколи вже не повернетесь на національний відбір. Тим паче цього року організацією буде займатися саме та команда, яка і була на телеканалі ес те бе. Напевно, вони про це не знали, коли подавали заявку. Але я їм бажаю успіху і сподіваюся, що живий вокал цього разу буде на найвищому рівні. Вони чарівні і це щось от нове, як новий подих в українській музиці. Ви круті хлопці.
Cause I'm falling, falling for the night.
Вікторія Ніро, ну, співачка, яка робила дуже багато каверів, особливо на Сковка.
Де би не був, не забуду дім.
Її головна мета – це популяризація української пісні. Ось можете подивитися кліп на пісню «Молодий юначе».
Зірка шукає галактику. Молодий, наче ти не сумуй, куди очі бачуть, туди прямо.
Затетікс, вибачте, якщо неправильно кажу назву вашого українського інді-рок гурту, вони засновані аж в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Така вже велика історія, а я, чесно, їх навіть і не знаю. Гурт має переважно англомовну лірику та потужне гітарне звучання.
I feel the wolves, they won't find us.
Останній їх альбом Cold Star був презентований аж в дві тисячі двадцять першому році. Після цього була, напевно, пауза, і тут вони повертаються.
Under rising sun.
Лілу сорок п'ять. Я дуже люблю цю співачку. Мені сподобався, до речі, її останній україномовний альбом. Вона взагалі за три місяці випустила аж три альбоми. Оце так попрацювала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Давай зіграємо любов. Раз, два, три,
П'ять, шість, сім, вісім. Навіть зовсім не страшним. Ти гасиш мене, але все це дрібнички малюєш у планах своїх одиничку вважаєш, що можеш повчати мене, зачекай. Не помикай.
Дуже хочу бачити її в фіналі, це щось нове, у неї незвичний тембр голосу, і вона, до речі, раніше була дуже популярна в Росії, проте там вона ніколи не виступала, тому що, як я знаю, її тато якось пов'язаний з військовою справою, і, звичайно, з таким батьком вона б, ну, точно не поїхала до Росії, до країни-агресорки.
Я сама решу, где я согрешу, ведь ты слишком не
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лілу сорок п'ять видалила всі пісні російською мовою на своєму ютуб-каналі, а хіти переклала повністю українською.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна?
На даний момент саме Лілу сорок п'ять мій головний фаворит, тому що вона в дуеті буде виступати з Мюслі ю ей. Вова! Єбаш їх, блядь! Лілу! Єбаш, єбаш, а ми будем помогать. Співак Макс Пташник. Він сонграйтер, аранжувальник, мультиінструменталіст та саунд-продюсер.
Не чекай мене, я пішов від тебе в світ шукати сам себе в собі, шукати спокій я.
Міра Марі. Дуже така прикольна молода співачка, у неї на ютубі три тисячі п'ятсот підписників, і вона себе підписала так: «Я весела дівчонка, співаю пісеньки». До речі, дуже крутий трек «Гості».
У мене вдома непрошені гості, я їм замість хліба там каміння і кості.
Доволі безтурботна. Я бажаю їй успіху і думаю, що її треки добре залітять в TikTok.
Я не відчуваю зими, не відчуваю зими через твої обійми мене.
Думаю, що у неї більше дитяча аудиторія. Чи підходить це для Євробачення? Напишіть. Royal Kid – музичний гурт з Кривого Рогу. Це український ф'южн, так би мовити, українська етніка. Сподіваюся, що це не буде старомодно, тож чекаємо. І, до речі, вони вже в дві тисячі шістнадцятому році подавалися на національний відбір Євробачення з композицією «Нава», проте не пройшли. Саша Фадєєва. Початківець, вона вчилася в Talent School, дуже багато каверів. Чи побачив я щось цікаве? На жаль, ні. Проте дівчинка дуже гарно співає. Тонка співає у стилі інді-поп. Це український музичний проєкт, що створили навесні дві тисячі вісімнадцятого року Альона Карась та Ярослав Татарченко.
Ти спотворений вбивця, і ти один мій рятівник.
Ну, дуже так незвично. Думаю, пісня буде у них українською мовою, як і всі інші в творчості. Мені подобається і хочеться сказати прямо, от, ну не формат це Євробачення, проте формату вже не існує, тож бажаю їм успіху. Циферблат – київський музичний гурт, який було створено ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. У них дуже дивний стиль, ніби і рок, але вони змішують його з театралізованою музикою. І ще вони встигли взяти участь в десятому сезоні шоу X Factor. Рок на Євробачення? Ну не дуже хочеться. Вже був такий досвід з О.Торвальд. І разом нас багато Гринджоли. До речі, друзі, ви знаєте, що у Гринджолах було в їх виступі? Ви тільки подивіться цей момент. Ця пісня вже нас ніби підсвідомо об'єднувала з Росією та їх культурою.
Разом нас багато. Вместе мы едины, мы непобедимы. Разом нас багато.
Я коли це побачив, я просто крінжанув так. Гринджоли – це жесть. І ще були деякі артисти зовсім невідомі. Про них навіть складно знайти інформацію в інтернеті. У своєму телеграм-каналі, посилання під відео, я от спитав, може хтось з вас знає. Там Havkа, я вів Havkа, там реально була їжа в гуглі.
Havkа, тому що в коледжі в мене був так, була така кличка в коледжі Havkа, тому що я багато їла. Е, я любила поїсти, я люблю. Це дуже так класно. Вот. Ну і тому всі в коледжі мене так називали Havkа, Havkа. Ну і все. І тому я придумала, що я буду точно називатись Havkа. А, блін, ну це так дивно насправді, тому що, ну, я кинула пісню, я не писала цю пісню для Євробачення спеціально. Я просто написала пісню, а, вот, я така думаю, да, кину по приколу, кинула. І я не розраховувала ні, ні на що, ні не пройти, я кинула і забула про це абсолютно. І потім вчора мені почали всі там знайомі мої писати: о, що це таке, ти що, на Євробаченні? І я така, о, прикол. Ну, добре, подивимося, що з цього буде, тому я сприймаю це як більше, не знаю, не прикол. Я не... Блін, ну просто по фану. Я це роблю по фану, і якщо є така якась можливість, то чому б не спробувати? Ось і все.
Elysees, ніби якась марка шампуню, Саша. Саша душевна, щиросердна, тепла дівчина. Вона досягає вершин незалежно та самостійно, пише пісні та музику, ділиться досвідом з іншими, а її пісні про війну розчулять будь-кого.
Україна вільна, зупинила за свавілля, нас не треба рятувати, забий свої гармати.
І є ще якась Виноградова. У мене одразу асоціація з ведучою М один. Дякую, з вами був я, Льоня Поліщук. Сподіваюсь, було цікаво дізнатися про тих учасників, які можуть представити Україну цього року на Євробаченні. Хто вам сподобався? Хто ваш фаворит? От поки без пісень. Чия творчість вас надихає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, чекаю вас у своєму телеграм-каналі. На все добре!